Президент України Віктор Янукович сподівається, що угода про асоціацію буде ратифікована нинішнім складом Європейського парламенту, повноваження якого триватимуть до середини дві тисячі чотирнадцятого року. Про це глава держави сказав під час зустрічі з делегацією політичної групи Європейського парламенту «Альянс лібералів і демократів заради Європи». За словами президента, для України є надважливим налагодження контактів з Європарламентом, оскільки механізм відносин між Україною та Є С багато в чому залежатиме від позиції європейської спільноти.
Ті політичні стосунки, які у нас е, останнім часом будуються з Альянсом лібералів і демократів на рівні партійних стосунків і на рівні держави, вони дають нам е, оптимізм, і такий діалог, він вкрай необхідний.
Кадрові перестанови. Указом президента України Рената Кузьміна звільнено з посади першого заступника генпрокурора України. Натомість посадовця призначено на посаду заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Наслідки негоди ліквідовують на Донеччині. третього жовтня працівники чотирьох державних пожежно-рятувальних загонів прибирали повалені вітром сухі дерева. Так, у Горлівці гілля сухого дерева впало на лінію електропередач поблизу загальноосвітньої школи номер сімнадцять. У Торезі та Костянтинівці прибирали дерева прямо з проїжджої частини. Не пощастило автовласнику у Красноармійську. На його авто також впало сухе дерево. Усі соціальні ініціативи президента щодо вдосконалення соціального захисту дітей, закріплені за Мінсоцполітики, виконуються, звітує профільний міністр Наталія Королевська. За її словами, цього року збільшено розмір надбавки на догляд за дитиною-інвалідом підгрупи. Її вже отримують понад одинадцять тисяч непрацюючих батьків, які доглядають дитину-інваліда такої категорії. Крім того, півтори тисячі дітей-інвалідів, над якими встановлено опіку чи піклування, отримують державну допомогу, збільшено на вісімсот дев'яносто чотири гривні. Особливу увагу, запевняє Наталія Королевська, Мінсоцполітики приділяє дітям-сиротам, зокрема їх вихованню не в інтернатах, а в будинках сімейного типу. Їх фінансування, каже міністр, буде продовжуватися не тільки за державний кошт.
Міністерство соціальної політики у дві тисячі чотирнадцятому році планує збудувати в Україні триста дитячих будинків сімейного типу. За словами Наталії Королевської, фінансування буде здійснюватись частково за кошти місцевих бюджетів, державного бюджету і кредиту Укргазбанку, який буде отриманий під державні гарантії. Наразі в Україні понад дев'яносто тисяч дітей-сиріт, переважна більшість з них виховується в будинках сімейного типу. Саме така форма виховання, каже міністр, є пріоритетом соціальної політики держави.
В этом году создано сто шесть детских домов семейного типа. Это самый высокий показатель за все годы независимости. И до конца года мы создадим еще тридцать детских домов семейного типа. Э, В понедельник на заседании правительства мы рассмотрели комплексно этот вопрос и подготовлен план на следующий год. Наша задача, чтобы с две тысячи четырнадцатого года детки все, э, кто осиротел, э, получали семейную форму воспитания.
Зокрема, цього року збільшено розмір надбавки на догляд за дитиною-інвалідом групи А. Допомогу отримують і непрацюючі батьки, які доглядають дитину-інваліда.
Увеличение размера надбавки по уходу за ребенком-инвалидом с исключительно высокой степенью потери здоровья. Это первая группа, подгруппа А. Мы увеличили по заданию президента, э, в-, выплату с пятидесяти процентов прожиточного минимума до ста процентов. Все детки-сироты-инвалиды сегодня дополнительно получают восемьсот девяносто четыре гривны на реализацию поставленной задачи.
Особливу увагу Наталія Королевська звернула на проблему заборгованості по заробітній платі. За словами міністра, у вересні вдалося виплатити громадянам п'ятдесят три мільйони гривень боргу. Зменшилася і кількість підприємств, які не виплатили зарплату своїм робітникам. Загалом, наголошує міністр соцполітики, в Україні наразі виплачені всі види державної допомоги та пенсії.
Голова Донецької облради Андрій Федорук завітав до мешканців Донецького будинку-інтернату для людей похилого віку та інвалідів. Очільник облради перевірив якість ремонту, здійсненого в установі у рамках реалізації так званих зелених інвестицій.
Андрій Федорук завітав до мешканців Донецького будинку-інтернату для людей похилого віку та інвалідів, аби відзначити разом з ними Міжнародний день людей похилого віку. Тут він привітав їх, а також подарував сертифікат на п'ятнадцять тисяч гривень для купівлі аудіо та відеотехніки. Натомість голові облради презентували власноруч вишиту ікону.
Каждый из нас в разное время.
Проте більше уваги приділили підготовці Донецького будинку-інтернату до зими. Наразі заклад повністю готовий. І не лише тому, що тут вже підключено опалення, а тому, що його утеплили у рамках Кіотського протоколу. Мешканка будинку-інтернату Катерина Головко каже, що тепер все змінилося на краще.
Ремонт, когда сделали, наш дом преобразился. Он сделал светлый. Окна сделали, сделались у нас светлые. В комнате утеплили нам.
Капітальний ремонт у закладі, який складається з двох п'ятиповерхівок, зробили в рамках реалізації проєкту зелених інвестицій. Модернізація тривала з червня цього року. Наразі залишилося доробити відкоси нових вікон, яких, до речі, чотириста одинадцять.
Дом-интернат э, открыт в тысяча девятьсот семьдесят третьем году, построен и вступил в эксплуатацию.
И, конечно же, с того времени частично у нас менялись пластиковые окна на этажах определенных. Но это бы всего было два этажа в гериатрическом отделении. И, конечно, мы требовали, чтобы было в комнатах тепло, уютно, люди старенькие, инвалиды, чтобы они не мерзли. И, конечно, так крайне нужно было решать эти вопросы.
Особливістю цього капітального ремонту є санація будівлі, тобто завдяки цьому зменшується викид в атмосферу вуглекислого газу.
После проведения капитального ремонта э, по проекту реализации зеленых инвестиций, по санации здания, значит, э, именно дом-интернат, будет уменьшение выбросов С О два в атмосферу. Значит, согласно проекта, триста двадцать шесть тонн в год.
Голова Донецької облради Андрій Федорук каже, що в рамках Кіотського протоколу Донецькій області на утеплення шістдесяти трьох об'єктів, які підпорядковані Департаментам освіти та охорони здоров'я, виділено двісті шістдесят мільйонів гривень. Наразі роботи на всіх об'єктах закінчуються, до речі, як і у цьому будинку-інтернаті.
На э, два здания этого дома, э, согласно проекта, было предусмотрено около тринадцати миллионов гривен. Э, Фасадные работы э, окончены, кровля э, окончена. Внутри э, работы почти все тоже уже э, а- окончены. Остались некоторые работы по отделке откосов.
За словами голови Донецької облради, наступного року такі кошти для області вже не виділять. Обласна влада шукатиме інші проекти. Втім, один вже є – це проект очищення Сіверського Дінця. Олексій Куделя, Марія Голубокова та Петро Беркут, Регіональна служба новин.
Вилікувати туберкульоз за допомогою інноваційних інформаційних технологій. У Донецькій обласній клінічній туберкульозній лікарні представили новий спосіб обстеження хворих за допомогою онлайн-телеконференції. У рамках проєкту «Телемедицина» з пацієнтами будуть працювати дистанційно.
Лікувати хворих на туберкульоз відтепер можуть дистанційно. У Донецькій обласній клінічній туберкульозній лікарні встановили обладнання, яке за допомогою інтернету дозволить лікарям клінік та пацієнтам не лише бачити один одного, а й спілкуватися, встановлювати діагноз та призначати курс лікування. Необхідним обладнанням забезпечив благодійний фонд Ріната Ахметова.
Система достаточно простая, это программное решение, которое позволяет э, м, передавать э, видеосигнал, видеоизображение, э, фотоизображение, позволяет э, передавать рентген-снимки, и врач своевременно получает всю необходимую информацию на пациента для того, чтобы принять решение, как и чем его лечить.
Головна перевага такого телелікування – це, звісно ж, оперативність. Пацієнта не потрібно транспортувати до Донецька, але це не лише зекономить час. Хворий залишатиметься у диспансері, тож не буде контактувати зі здоровими людьми, а це знизить ризик розповсюдження хвороби.
Дело в том, что пациенты с мультирезистентным туберкулезом лечатся годами, месяцами, десятки месяцев лечатся.
И э, все равно, чем быстрее будет принято окончательное решение, даже с бюрократической точки зрения, чем быстрее будут подписаны необходимые бумаги, тем быстрее начнется лечение.
Поки що на зв'язок з обласною туберкульозною лікарнею може виходити лише Маріупольський диспансер, але у подальших планах підключити Горлівку, Шахтарськ та Краматорськ. На телеконференціях лікарі зможуть не тільки спілкуватися з пацієнтами, а й ділитися досвідом один з одним.
Это постоянное обучение врачей, потому что в режиме онлайн можно поговорить с врачом, можно поговорить с больным, вот, и внести коррективы сразу же. В результате этой беседы узнать все тонкости э, лечения, э, течения заболевания и назначить соответствующую коррекцию.
Пацієнти, яким необхідні онлайн-консультації, мають свій приватний пароль та можуть не називатися. Тож вся інформація залишається конфіденційною. Данило Ширшиков, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Проблеми надання необхідної допомоги та інших послуг особам, які стали жертвами насильства, профілактичні заходи серед молоді та причини випадків насильства у сім'ях обговорили донецькі медики, науковці та представники влади. Конференція пройшла на базі обласної клінічної психоневрологічної лікарні у Донецьку.
Як покращити умови реабілітації потерпілих від насильства у сім'ях, які профілактичні заходи проводити та як викорінити торгівлю людьми? На ці питання під пильним наглядом світових світил психоаналізу та неврології, наприклад, Зігмунда Фрейда, в обласній клінічній психоневрологічній лікарні намагались знайти відповіді лікарі та науковці. Щороку до цього лікувального закладу звертаються до двохсот пацієнтів, серед них п'ятдесят жінок, які стали жертвами насильства у сім'ях. Лікарі кажуть, що сучасна система охорони здоров'я поділена на три рівня, для цих людей нічого гарного не несе, навпаки.
Очень часто случается э, ситуация, когда жертвы насилия в семье э, по ряду обстоятельств не спешат обращаться за психологической или психотерапевтической помощью. Они обращаются в первичную медицинскую сеть, то бишь к семейным врачам. И в этой системе человек проходит от одного специалиста к другому, одни обследования, другие обследования, создается ситуация медицинского лабиринта. И за это время его психическое, психическое состояние только ухудшается.
Проблема насильства у сім'ях для нашого регіону актуальна, адже, давайте дивитись правді в очі, чимало міст в області, які вважаються депресивними. Де виміщувати свій гнів чоловіку, який втратив роботу і перспективу розвитку, як не на власній дружині? Де працювати жінці, якщо в містечку немає інфраструктури? Коріння проблеми дуже глибоке.
Це справді ті міста невеликі, які сьогодні ми називаємо так званими депресивними. Найголовніше це було б створення робочих місць для того, щоб люди були зайняті і не були, не належали самі собі. Але це проблема не одного дня і не одного року, на жаль.
Кількість звернень до обласної психоневрологічної лікарні за останні роки зростає. Від початку року їх вже двісті тридцять п'ять. Звертаються по допомогу і потерпілі від насильства за кордоном. Лікарі називають це італійський синдром. Така назва від того, що дуже часто жінки, які заробляють гроші саме в цій країні, стають жертвами зґвалтувань. І тут логіка нас знову повертає до коріння проблеми – робочих місць у маленьких містах. Олексій Куделя, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
У Міністерстві охорони здоров'я хочуть зробити щеплення від грипу обов'язковими. Їх збираються внести до імунопрофілактичного календаря дві тисячі чотирнадцятого року. За даними українських національних новин, про це під час брифінгу заявила начальник управління державних цільових програм та державних закупівель МОЗ України Галина Довганчин. Сьогодні ж в державі дозволені лише три вакцини від грипу. Закуповують їх місцеві бюджети. Централізованих закупівель поки що немає. Тим часом в світі від грипу та його ускладнень помирає півмільйона осіб щороку.